Через платіжку за газ пенсіонерка у Лисянці вкоротила собі віку. 80-річна самотня бабуся, отримавши рахунок, повісилася у своїй хаті. Стареньку налякала сума в понад 1500 гривень, хоча це був не борг, а перерахунок комунальників. Більше про трагедію розкаже Ірина Васюра.
Ось у цій скромній хатинці і жила 80-річна Марія Кирилівна. В гості до самотньої старенької навідались хіба що сусіди. Вони запідозрили лихе, коли з п'ятниці до неділі в оселі пенсіонерки горіло світло.
Вона економила і газ, і світ, і все. О, вона каже, пішли побачимо. Ми пішли, двері закриті, все закрите. Шукаємо всю. Один чоловік, це мій чоловік, а то її. Кажу, хлопці, пішли, будемо дивитися, що це таке. То ми, звісно, двері відкрили по її розрішенню. І все. Коли я переступила один поріг, а тоді переступила другий, так оглянула, вона висить на дверях.
Новина про самогубство старенької шокувала селян. Що жінка могла вкоротити собі віку, тут ніхто й подумати не міг. Хоч і жила сама, та на життя ніколи не скаржилась.
І вона така жизнерадісна була, вона у політиці дуже розбиралася. Така не дурна баба була, розумна жінка. Це, видно, така минута найшла, все тобі дійшло до серця вже все таке.
Збурила місцевих жителів і причина такої трагедії. Як виявилось, повіситись жінка вирішила після того, як отримала платіжку за газ.
На тій квитанції було 5 тисяч, що їй платити треба було. А воно там по мінусах треба було б, щоб вона когось спитала, як воно, бо воно ж ця субсидія, і воно ці квитанції, чи вони неправильно понапечатували, я не знаю. І там вона подивилася, що це подумала, що, мабуть, 5 тисяч кожен місяць платить.
Насправді у платіжці була сума більш ніж у 1500 гривень. Та це не борг старенької, а перерахунок після отримання субсидії. Тобто гроші була винна не вона, а їй. Прокоментувати ситуацію з заплутаними квитанціями відповідна служба категорично відмовилась.
Я некомпетентна особа у даному питанні. Я не можу вам рекомендувати це. Звертайтеся в Черкасигаз. Я людина, яка на це відповідає.
Ви ж начальник.
Я начальник дільниці, не начальник управління. Звертайтеся, будь ласка.
Тим часом в селищі ходить ще одна чутка. Мовляв, Марія Кирилівна залишила предсмертну записку, в якій звинувачує в своїй смерті керівництво країни. Щоправда, підтвердити цю інформацію нам ніхто так і не наважився.
Про те, що була знайдена якась записка, поки що невідомо, слідство про це не розголошує. Буде проводитися інформаційна кампанія, щоб надалі таких випадків не було. Люди пожилі, старенькі, вони не розуміють, що там написано. Буде, можливо, через засоби масової інформації, буде це проведено.
Поки чиновники обіцяють провести серйозну роз'яснювальну роботу зі старенькими, селяни із острахом очікують наступних платіжок. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.